Перші вибухи у своєму містечку в Київській області Ігор почув близько четвертої ранку двадцять четвертого лютого. Тоді разом з батьком та сусідами взялися облаштовувати підвал у будинку, щоб було де сховатися в разі обстрілів чи ракетних ударів.
Годин вісім ми там провели, напевно. Ми проводили світло, тепло, всю цю тему. А нас багато людей в будинку. От, і просиділи ми там до другої ночі в цьому будинку в підвалі. А вибухи чули ми, напевно, годин так дванадцять без підбору.
Одного разу неподалік будинку Ігоря впав снаряд. Хлопець пам'ятає, як після вибуху друг повалив його на землю.
Бахнуло так, що серце в п'ятки пішло. От, і е, поруч у нас в лісі десь, ну, може, метрів сімсот.
Це біля будинку.
Отак, ну, бахнуло голосно. Чули всі. Страшно, діти боялись і... Ну, що казати, страшно.
Це яке десь число було?
двадцять четвертий. В перший день. Це коли хотіли брати аеропорти біля нас.
В підвалі сім'я Ігоря прожила дві доби. Далі батько вирішив, що потрібно їхати, поки є можливість.
Їхали сімнадцять чи вісімнадцять годин, стояли в пробках, і коли їхали, також бухкало дуже сильно по трасі, і бачили колони танків. І бачили це все, і картинка страшна, дуже сильно.
Це ще по Київській області було.
Е, так, за Житомирською областю почалася легша дорога, бо до Житомира все стояло, і ми тільки туди тягнулися дев'ять годин. Ми їхали, куди була можливість, так вийшло, що сюди, тим більше ми звідси, я і мама. Тут трохи нам легше.
Покидати Київщину, каже хлопець, було емоційно важко.
Незважаючи на те, що я люблю Франківськ, та й в цілому люблю всі міста України, але це будинок, твій дім, де ти живеш кожен день, і тобі ось так неочікувано з голими руками треба їхати. І ти розумієш, що це реально необхідно, бо ну, на кону твоє життя. І їхати звідти було важко, особливо коли ти бачив, як хлопці їдуть тебе захищати, а ти їдеш в іншу сторону.
Івано-Франківську, розповідає хлопець, почуває себе безпечніше.
Я розумію, тут люди можуть боятись, бо не чули. Ми чули те, чого я нікому не побажаю чути, і бачили те, чого я не побажаю нікому бачити. І я знаю, що в перший день сюди прилетіло в аеропорт, і люди злякались так, ми ці вибухи чули, ну, без прибільшення, реально сутки.
І ми чули один за одним, і вистріли, і це все, ну, страшно.
Франківцям хлопець радить не нехтувати сигналом повітряної тривоги.
Пораджу прислуховуватись до сирен, бо я ще розумію, коли ти вдома сидиш і не реагуєш, бо ти вдома. Ну. А коли ти йдеш по вулиці і ти чуєш, і ти далі собі йдеш, так не треба робити. Якщо йде сирена, це означає, в тебе є п'ять-десять хвилин для того, щоб заховатися. То, що вони кидають ті ракети і наші хлопці їх збивають, це не означає, що вони зможуть їх вічні збивати. І повезе, не повезе, але не безсмертні люди.
Приїхавши в Івано-Франківськ, Ігор взявся за волонтерство. Зараз допомагає робити ремонт в одному із гуртожитків, де планують розмістити переселенців.
Ну, я так точно нічого по типу шпалерів стін не вмів робити до цього часу. Тут, звичайно, навчився. Зараз ще підтягую свої навики, щоб люди мали де жити, мали й прихисток. От, приїхали, подивились масштаби ситуації. Та й почали працювати отак кожен день з понеділка по суботу ми тут.
Після війни хлопець з родиною планує повернутися в рідне місто на Київщині. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.